Із двадцять дев'ятого січня до дев'ятого лютого цілодобово буде перекрито рух автотранспорту на перехресті вулиць Довженка та Межова. Відповідне рішення погоджено виконавчим комітетом Чернігівської міської ради. На цій ділянці ка пе «Чернігівводоканал» проводитиме аварійно-ремонтні роботи. двадцять восьмого січня у підніжжя Болдиної гори стався порив водопроводу, збудованого у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Вода витікала в дощову каналізацію, а в результаті під проїзною частиною дороги утворився провал. І як наслідок під асфальтно-бетонним покриттям двох смуг руху повністю відсутній ґрунт, що може призвести до руйнації асфальту та пошкодження транспорту. У зв'язку з цим рух на ділянці аварії по вулиці Олександра Довженка буде обмежено. Також тимчасово призупинено рух тролейбусів за маршрутом номер вісім. Управління транспорту, транспортної інфраструктури та зв'язку Чернігівської міської ради на час перекриття вводить альтернативний тролейбусний маршрут номер шість Т, вулиця Незалежності, Готель Україна через площу Перемоги. Відповідно, змінено рух автобусу номер двадцять сім за маршрутом вулиця Народного руху, міська лікарня номер два. Детальна інформація про зміни до маршрутів розміщена на сайті Чернігівської міської ради.